23-річний Лідс та 45-річний Сі-Джей – бійці 3-го інтернаціонального легіону. Чоловіки приїхали зі Сполученого Королівства боронити Україну. Військовослужбовці розповіли про підготовку перед штурмами в легіоні та про злочини російських найманців.
We train every day if we're not out on operations.
Ми тренуємося щодня, якщо ми не на операції.
We try to train 5 or 6 days a week.
Ми намагаємося тренуватися 5-6 днів на тиждень. Ми намагаємося відпочивати, але це не завжди можливо, бо ми багато тренуємось.
And that we try to have one rest day, but it's not always possible. We like to train hard.
З тим досвідом, який тут набули, ми розуміємо, що мусимо важко тренуватися, щоб могли важко воювати.
And with the experience that we've got over here, we know we need to train hard so we can fight hard.
Так що так, ми тренуємося багато.
And that, so yeah, we train a lot. Yeah, before I came to the Ukraine, I used to be in the British military for a long time.
До того, як приїхати в Україну, я служив у британській армії багато років. Я завжди тримав себе у добрій формі, наскільки це можливо.
I've always kept on top of my fitness as much as possible. Still played football until I was like in my 40s, early 40s.
Грав у футбол аж до 40 з гаком років. Так що я завжди тримав себе у формі, але вона покращилася з тих пір, як я приїхав сюди.
And that, so yeah, I've always kept on top of my fitness. But it's got better since I came here.
Me also, I used to do a lot of sports.
Я теж. Я займався різним спортом, ходив у спортзал, займався фітнесом.
I always went to the gym, kept fitness. I was also an army reservist for a few years, so I used to keep on top of the fitness.
Я також військовий резервіст уже кілька років. Так що я теж тримав себе у формі. Як сказав Сі-Джей, ми робимо багато з тих пір, як сюди приїхали.
But as CJ said, it's got a lot better since we came out here. So now we train every day.
Зараз ми тренуємося щодня. Зал, біг, базова підготовка, тренування зі зброєю – це теж гарний фітнес.
Gyms, running, battle PT, training, soldiering as well is good fitness.
Так що ми завжди в добрій формі.
So yeah, we're always keeping on top of fitness.
I came out here in May 2022. For my first spell, I was here for 11 months.
Я приїхав у травні 22-го. Моє перше перебування тут тривало 11 місяців.
I had a lot of experience from the military.
Я маю багато військового досвіду.
I served in a place called Bosnia back in the 90s.
Я служив у таких місцях, як Боснія у 90-х.
I seen how much it affected women and children and the country as a whole.
Я бачив, як війна впливає на жінок та дітей, та й країну в цілому. Коли я служив у миротворчій місії ООН, ми могли надавати обмежену допомогу.
I was restricted to what help we could give when I was in the United Nations.
Зі своїм військовим досвідом, своїми спеціальними навичками я приїхав в Україну, щоб допомогти і не бути таким обмеженим у тій допомозі, яку я можу надати.
But with my military background, my skill set that I had, I knew if I came to the Ukraine I would get help and not be so restricted in the help that I could give.
Спершу я приїхав як інструктор, щоб тренуватися і передавати свій досвід.
I first came here to be an instructor, to train and pass on my knowledge to a couple of people that I was training, if I could go with them on an operation, which I did.
Пара людей, яких я тренував, спитали мене, чи не можу я піти з ними на операцію, що я й зробив. Ось так я долучився до бою.
And ever since then, I've always been fighting.
So yeah, I came out at 8th of March 22, early war.
Я приїхав 8 березня 2022-го, на початку війни.
I was obviously, like everyone else, reading the news, seeing the children screaming, getting bombed in Kyiv.
Звісно, як і всі, я читав новини, бачив дітей, яких бомбили в Києві.
So I instantly just packed up bags, came over.
Так що я миттєво зібрав сумку і ухвалив рішення приїхати.
Like I said before, I was an army reserve, so I was trained to an extent.
Як я вже казав, я був у армійському резерві, тож тренувався.
I'd never had combat experience like CJ, but yeah, it was one of them things when I first came over.
У мене не було бойового досвіду, як у Сіджея. Так що деякі речі були для мене новими – йти в бій, проривати оборону.
As soon as I got in combat, it's make or break.
Але я не зламався, я досі тут.
I didn't break, <laughs> which is why I'm still here.
Моя мотивація – допомогти жінкам та дітям, яких тут убивають, ми це бачили.
But yeah, the motivation was to help women and children stop getting killed, murdered.
Which I've seen out here.
When we come to storm, we try to train as much as possible when it comes to storm.
Коли ми збираємося йти на штурм, ми намагаємося тренуватися так сильно, як тільки можемо.
We always training to expect the worst.
Ми завжди тренуємося в очікуванні найгіршого.
We always train harder.
Важко тренуємося.
No matter how much you train, when you're actually doing the storm,
Але не має значення, наскільки сильно ти тренувався перед штурмом. Коли він починається, він вимагає тебе всього.
it takes a lot out of you. And that's a lot of things happen during the storm, and that when we do it,
Багато речей відбувається під час штурму. Коли це відбувається, це неприємно, але це треба зробити.
it's not nice, but it needs to be done. And that
Але це те, що ми зараз робимо.
this is what we do now.
Знаєте, ми тренуємося це робити.
We were trained to do it.
Я думаю, ми дуже добре це вміємо.
Try to say that we've got very good at it.
When I first came out here, this war has changed massively since we came out here in 22.
Коли я вперше сюди приїхав, війна змінилася кардинально з 2022-го. Тоді ми були залучені у стрілецькі бої, атаки ворожих позицій.
Like back then, like we were able to engage in gunfights, actually attack their positions.
Росіяни мали набагато більше людей та зброї, але багато з них ми вивели з ладу.
They had a substantial amount of armour and men, but we took a lot of that out.
Зараз співвідношення 6 до 1 з росіянами, у них набагато більше людей, і у них більше вогневої потужності.
Now it's 6 to 1 now to the Russians. They have way more men and they're getting more firepower.
Ідуть дні і тижні. Нам потрібно більше людей та вогневої потужності.
They're getting way more stuff as the days and weeks go past.
Захід має допомагати набагато більше.
So we need more men, firepower.
Я бачу сильні зміни з 2022 року.
The West needs to help a lot more. I've seen a massive change since 2022.
Ми дійсно потребуємо набагато більше допомоги.
We need way more help. So the war's changed massively. The Russian approach is like, it's so hard to defend now.
Так що війна сильно змінилася. Російський підхід зараз так важко захищатися.
Like it's virtually impossible.
Це майже неможливо.
Which is why we need more drones, we need more defense, we need more EW equipment, we need stuff to counter, we need countermeasures for these Russian FPVs and drones.
Ось чому нам потрібно більше дронів, більше засобів радіоелектронної боротьби. Нам потрібні засоби боротьби проти російських FPV та дронів.
When I came out here in 22, yes, I've seen some really bad things.
Коли я приїхав у 2022 році, я побачив деякі дуже погані речі.
I had to go back to England to earn some money so I could come back.
Я мусив повернутися назад в Англію, щоб заробити трохи грошей і мати можливість повернутися.
I was very surprised when I got back to England. I'd been here for about 11 months.
Я був дуже здивований, коли повернувся в Англію після 11 місяців в Україні, що багато людей більше не цікавиться новинами.
I got back, and after 11 months, wasn't that much publicised on the news anymore.
Навіть мої друзі думали, що війна закінчилася, бо я повернувся додому.
Even friends of mine actually thought the war was over because I came home.
Тоді нічого не було в газетах, в новинах.
Then it'd go on the news. But apart from that, no, stuff that happened in Bucha and everything like that, yes, it was publicised in the paper, but after that, nothing gets publicised.
Коли гинули чи діставали поранень діти в Бучі чи в Харкові, це потрапляло в новини. Але після цього нічого не публікувалося. Коли я був в Англії, я говорив людям, де я був і що я бачив.
Felt back in England, if I told people what I'd been through or what I'd seen, they didn't believe me.
Вони не вірили мені. Типу, такі речі не можуть відбуватися.
Like, that thing doesn't happen.
Ми у 22-му році, у 23-му році.
2022, 2023, in these wars anymore.
Цієї війни більше немає. Коли описуєш речі, ніби це Друга світова війна або події в Боснії у 1994 році, коли я був там.
Stuff that you're describing as like Second World War or things, that's what happened in Bosnia in 1994 when I was there.
Тобто настав час, коли я перестав розповідати про це людям.
And that, yeah. So it got to the point where I wouldn't tell people anymore because they thought I was just making these stories up.
Ukraine got invaded, and like women and children, yeah, they can leave the country.
Україна зазнала вторгнення. Жінки та діти, вони можуть залишити країну.
I know martial law said Ukrainian men couldn't leave the country, and a lot of Ukrainian men did, especially military age males.
Я знаю, що по українському законодавству деякі чоловіки могли залишити країну, що багато українських чоловіків і зробили, особливо чоловіки призовного віку.
I personally think that if Britain got invaded and I knew people that were leaving, I wouldn't be happy.
Особисто я думаю, що якби на Британію напали, і я б знав чоловіків, які полишають країну, я би їм не допомагав.
I think every man should fight for his country, especially Ukrainians. I know a lot of people have seen it, especially last year in the big battles, is most of the majority of the men On the battlefield were above 40 to 50.
Я вважаю, що кожен чоловік має битися за свою країну, особливо українці. Багато людей, яких я бачу, особливо у великих битвах, більшість з них на полі бою віком далеко за 50.
And we infilled on a certain mission, I'm not going to go into detail, and it was a massive trench and a big battle.
В одній з місій, я не можу вдаватися в деталі, але це була велика битва.
Everybody holding that trench line was above 50, 40 to 50 years old, and they were scared.
Всі, хто тримав лінію фронту, були старші за 50 років, і ніхто не злякався.
And then there's people like me and the teams coming in, we're there to just storm.
Але для штурму потрібні такі люди, як я. Це все тому, що багато людей призовного віку покинули країну, віком 23-25 років.
But because all the military age male left, like the 25, 20, 30 years old, I know there's a lot of people still in the military who's a military age male, but like there could be a lot more.
Я знаю, що тут багато залишилося людей призовного віку, але їх могло бути набагато більше.
Which in fact, in reality, there is a war going on, and I know in the West they don't see it.
Іде війна, люди на Заході цього не бачать.
We need help now.
Саме тому потрібно більше допомоги прямо зараз.
We need more men, we need more conscription, another mobilisation.
Нам треба більше людей, новий призов, нова мобілізація. Нам потрібно більше молодих, здорових людей, здатних воювати за країну.
We need more men, fit, young, healthy men to fight for the country.
Я бачив з боку росіян майже всі воєнні злочини, що існують.
I've seen pretty much every war crime Russia can throw at you.
Їм все одно, немає значення, хто це – діти, жінки, немає значення, де ти або звідки ти.
They don't care. It doesn't matter what it is, children, women, it doesn't matter where it is, they'll throw it at you.
Вони використовують білий фосфор, отруйні гази, одягають форму українських солдатів, намагаючись проникнути на позиції.
White phos, mustard gas, I mean, dressing up as Ukrainian soldiers to try and infiltrate your position. I've seen it all.
Я все це бачив.
War crimes is insane.
Воєнні злочини божевільні.
There's no rules here.
Тут немає правил, росіяни не грають за правилами, їх це не турбує.
Like, the Russians don't play by rules, they just do everything. They don't care. As long as we die, and as long as they kill us, they'll use it.
Все, що б могло нас убити, вони використають.